Ліна Костенко, "Доля". Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царіві не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців вгорнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. "Ти все одно не візьмеш мене, — сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, — сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія — рідна сестра моя, а правда людська — наша мати. І я її прийняла, як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться? У мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.